Доброго, доброго, доброго ранку. Щас, одну хвилиночку, я зайду зараз в Facebook. Щас, одну хвилиночку. Так, а як тут <laughs> виходити в ефіри? Додати. Я вже забула, ви знаєте, отак, коли часто це роблю. Так, ви приєднались, чудово. Щас, одну хвилинку, перепрошую. Почекайте. Хочу зайти в... У мене такий форс-мажор відбувся. Так, ефір. Як вийти в ефір? Боже мій, та що ж це таке? Не можу наклацати. Це коли поспішаю. Так, сюди. Зараз я почну. Ви долучайтеся. Так, ефір. О, все, знайшла ефір. Зараз одну хвилиночку. Так, ефір, ну і... Так. Так, мені все просто в Інстаграмі, а коли... Так, вийти в ефір, а коли в цьому Фейсбуці давно не працювала, то мені якось так. Я працюю так. Доброго дня, долучайтесь. Так, я сподіваюся, так, сердечки є, я бачу, значить, мене видно і чути в Інстаграмі. Да? Я сподіваюся, що я в ефірі вже і в Фейсбуці, і мене чутно і видно. Дайте, будь ласка, мені знати в цьому Фейсбуці. Я в переважній більшості працюю на камеру Інстаграму, тому я буду дивитися в цю камеру. І тема нашого сьогоднішнього ефіру – як не ображатися на маму. І сьогодні я вам дам ще до цього дві практики, які діючі, які класно працюють, які результативні. Саме головне, що результативні, тому що в переважній більшості практики, які я даю, я випробовую на собі, пробую, або ж практики даю своїм клієнтам, і клієнти на собі також ці практики пробують, і я бачу по результату. Тому що для мене важливо, щоб був результат. Тому сьогодні за тема наша «Як не ображатися на маму», плюс я дам вам дві практики трішки пізніше. Зараз вам розповім. Так, Фейсбук, будь ласка, дайте мені зворотній зв'язок, чи мене видно, чи мене чути, тому що я не можу зрозуміти. В Інстаграмі я бачу, що мене видно, чути, вітається, всім привіт-привіт. Да. У мене таке сьогодні, оце я така, знаєте, трошки зараз заспокоюся, тому що в мене заблокувався телефон. Уявляєте, і я не могла знайти пароль Забулася пароль, який в мене в телефоні, тому що в мене декілька телефонів, і, відповідно, ці телефони, один з них заблокувався, а я на два телефони працюю, і я не можу знайти цей пароль. І я не пам'ятаю, я його ввожу, а там вже можна тільки три рази ввести, і все. У кого таке було? І я така, знаєте, в паніці, що робити, в чужій країні, не знаю, що робити, як це все питання вирішити. У мене, знаєте, в голові куча всього. Але що важливо, знаєте, що важливо? Завжди, щоб наші документи, цінні якісь речі були в одному місці. Я все перерила там, де воно має бути. Ця штучка, да, з паролем від карт, не від телефона, а від карточки. Все перерила, і я не могла знайти. Потім стоп, встала, заспокоїлася. Це вам, до речі, теж така практика. Да? Коли оце такий стан, то щось вирішити неможливо. Тобто в емоційному такому стані вирішити якісь питання неможливо. Потрібно сісти, заспокоїтися. Я встала, заспокоїлась. 5 хвилин до ефіру, а я шукаю карточку. Відповідно, що? Я сіла, заспокоїлась. Так, ну нічого страшного, хорошо, добре, я запізнюся, нічого страшного. Зараз мені треба вирішити це питання, да? Тому що, щоб вийти в ефір, я повинна вам дати ту енергію, ту енергетику. А мені потрібно самі заспокоїтися. Тому я сіла, заспокоїлася і ще раз передивилася, і я знайшла ту карточку, коли я заспокоїлася. От не можна приймати якісь важливі рішення, коли емоційно ви розбалансовані. Це запам'ятайте завжди. Всі зважені рішення потрібно приймати в спокійному стані. Навіть коли, знаєте, коли у нас якась приємна якась ситуація у нас, ми такі, ми радіємо. Це також не дуже вірно. Ось потрібно от навчитися бути в такому в балансі. Не коли навіть погано, ой, Боже, Боже, що робити? І коли хорошо, а потрібно навчитися оце тримати оцей баланс, і тоді от буде правильні зважені рішення. Так, корисно було це, що я вам сказала, поділилася своїми такими переживаннями, і як у мене відбулося, як я принаймні стараюся заспокоюватися. І от, коли ми заспокоїмося, тоді приходять і правильні рішення, і ми знаходимо там речі, як я, наприклад, в даному випадку знайшла. Так от, як не ображатися на маму? Знаєте, взагалі образа, вона у нас така... Я зазвичай раніше дуже сильно ображалась, дуже сильно ображалася. І зараз я не можу сказати, я не ображаюсь, ну це буду обманювати і лукавити. Бувають такі моменти, що я можу образитись, але я потім себе зупиняю, задаю собі запитання. Чому? Тому що Тому що образа, вона, це я сама на себе образилась. Тобто не людина мене та образила, а я на себе сама образилась, розумієте? Тому я завжди собі задаю питання, чому мене це зачепило? Є якась причина. Так от, стосовно мами. Взагалі, мама це найрідніша людина, яка нам дала життя. Це найрідніша людина, і ображатися на неї – це ми робимо собі гірше, скажімо так. Тому що як не ображатися? Просто взяти і не ображатися – це легко сказано, але потрібні якісь діючі практики, потрібно якось розуміння, чого ми ображаємося, і потрібно розуміння, як цього уникнути. Є такий анекдот, знаєте, коли душа на небі сидить і дивиться така, спілкується зі своїми душами, іншими душами, каже: я тебе так люблю, я тебе так люблю, ти така класна, ти така хороша. А друга душа каже: я тебе теж люблю, у мене там є якісь певні пропрацювання, мені треба пропрацювати. Я тебе так люблю, що я готова тобі допомогти ці пропрацювання пройти. Вона каже: давай, давай, якщо ти мене любиш, допоможи мені. І ці душі, які стояли на небі, говорили, вони так любили один одного, у них така безумовна любов, вони народжуються в тілі, на землі, в тілі, мають тіло, і це якби є такий анекдот свекруха і чоловік, да? Оті душі, які прийшли пропрацьовувати. Але до чого я веду цей анекдот, розумієте? Тобто усе вже сплановано і домовлено там. Тобто ми вже домовилися, що ми народимося в цьому тілі, що ми народимося в цій сім'ї з цими батьками. Розумієте? Для чого нам це? Для того, щоб ми пропрацювали свої моменти. Якби ми народились в іншій сім'ї, в інших батьках, то нам би потрібно було пропрацьовувати інші моменти. Ото я анекдот розповіла про чоловіка, про душі, про всі, да? Це не тільки ми домовилися там із свекрухою, з чоловіком, з тим, з тим, з тим. Ми з усіма домовилися там, що вони нам будуть допомагати. І наша мама нам допомагає. Навіть коли, знаєте, такі випадки були, коли мені, наприклад, каже дівчинка на консультації, а мене мама кинула в дитинстві і мене виховувала тітка рідна. От просто відмовилась від мене або в цей дитячий будинок, або тітка пожаліла і забрала, виховувала. Як я можу пробачити, як я можу не ображатися на маму? Ви розумієте, ми не знаємо, які обставини змусили ту жінку кинути дитину. Ми не знаємо. Ми не знаємо, який емоційний стан тієї був жінки. Ми нічого не знаємо про ту жінку, а ми можемо їй тільки здогадуватися, да? І якісь свої певні висновки говорити. Що я порадила цій дівчинці і взагалі, що я раджу в таких випадках? В першу чергу ми повинні бути благодарні за те, що нам дали життя. Тому що ми отам домовилися. Ти знаєш, я тебе так люблю, але ти мені пробач, але ти повинна от пройти оце самостійно. Я тебе народжу, я тобі дам життя, але я тебе залишу. І ти далі повинна сама вибудовувати своє життя. Розумієте? І от на таких прикладах я хочу вам навести, щоб ви зрозуміли, що ми вже домовилися, що так у нас буде. Ми домовилися з нашою мамою, що вона буде себе так поводити, щоб ми стали сильніші. Наприклад, там когось мама б'є. Чому так? Щоб дитина могла випрацювати, оце, знаєте, навчитися полюбити і навчитися. От дивіться, чи важко любити, коли тебе мама, от в кого в дитинстві мама била? Скажіть мені, будь ласка, в когось била мама в дитинстві? У мене не била, чесно кажучи, мене не била, але є такі випадки, і неодноразово я чула, що мама била дитину. Є такі випадки? Напишіть мені, будь ласка. І от чому мама могла бити дитину? Тому що могла мама, наприклад, втомилася, а дитина там кричить, ну, дитина там ну, не дає щось робити, і мама емоційно не врівноважена. Але оце потрібно дитині пройти ці моменти. Я не кажу зараз, нікого не виправдовую. Я хочу, щоб ви зрозуміли, що ми вже домовилися, все домовлено, в якій ми сім'ї. Зошитом по голові. Ой, це ну це хорошо, це так ніжненько ще зошитом по голові. Є були такі випадки, що дуже корисно емоційно діти нам шкодять. Так, згодна, це коментарі я читаю. Так от, коли ми домовилися про те, що нам треба пройти ці випробування, то, розумієте, то нам уже легше почати благодарити маму. Коли ми домовилися, вам потрібно одне, от перша практика – почати благодарити маму за життя. Тому що в кожного в житті бувають різні життєві ситуації. І в кожного в житті різні стосунки з мамою. Я не кажу зараз, щоб ви маму почали там любити.
Якщо немає любові, немає цього почуття, Бог з ним. Головне, щоб ви не ображались, тому що ображаючи, ви шкодите собі. Тому що те, що мама себе так поводить, те, що мама там залишила вас, те, що мама там била вас, те, що мама там їсти вам не давала, те, що мама, я не знаю, там вам не доглядала за вам, це її карма, це її пропрацювання. Ваше те, як ви ставитесь до цього, до вашої мами, розумієте? Це дуже важливо, тому що в кожної людини є своє життя. Ми приходимо в це життя одні, і ми йдемо із життя одні. Ні мама, ні чоловік, ні діти, ні свекруха, ні сусідка, ні подружка, ніхто з нами не піде. Ми йдемо одні з цього життя, і ми приходимо в це життя одні. І ми повинні займатися своїм життям. Розуміли? Ми займаємося тільки своїм життям. Всі наші люди, які навколо нас, це наші провідники, це наші вчителя, які нам допомагають жити на планеті Земля. Розумієте? І тут, коли ми зрозуміємо, що я відповідаю за своє життя, не мама. І найголовніше, я повинна зрозуміти, як я ставлюсь до мами. От як я ставлюсь до мами? Я зараз на неї ображаюся. Розумію, де ця образа в мені сидить? Де ця образа сидить? Можливо, тут, да, я тут показую. Можливо, в животі, можливо, в ногах. Тому що образа завжди є в нашому тілі. Якщо ми ображаємося, є образа. Перше, що початку, благодарити маму. Благодарити маму за те, що вона нам дала життя. Це перша практика і дуже важлива. Чому потрібно благодарити маму за життя? Якщо ви будете ображатися на маму, у вас будуть проблеми з фінансами. Я нещодавно записувала рілс. Якщо проблеми з грошима, у вас проблеми з мамою. Налагодьте стосунки з мамою. Як налагоджувати стосунки? Почніть благодарити. Не обов'язково їй це говорити. Просто беріть листочок паперу і пишіть благодарності мами. Нема ніякої благодарності. Мама, благодарю тобі за життя. Мама, благодарю тобі за життя. І пишіть це. Пишіть якомога довше. Це допоможе вам налагодити ваші фінанси. Це допоможе вам трошки знешкодити цю образу. Тому що важливо дуже зрозуміти, що людина не може образити нас. Це ми можемо образитися. Розумієте? Як ми сприймаємо це?
Почуйте мене. Людина нас не може образити. Наше сприйняття, ми так сприймаємо це. І тому важливо це зрозуміти. Що ще важливо? Друга, яка практика і дуже класна, дуже діюча, це коли ми, от сильна дуже образа, дуже сильна образа, там, ви берете і пишете листа своїй мамі. Ручка, листочок і пишете: «Мама, я на тебе так сильно образилась, коли ти в дитинстві не дала мені цукерки, а віддала ті цукерки братові». І от пишіть оце все, що у вас спливає, що вам було, от згадуйте самі-самі такі болючі моменти. І пишіть це. І пишіть стільки днів, скільки вам років. Що з цими листами? І от така купочка у вас цих листів буде. Що з цими листами робити? Ви написали, ви виписали оцю свою образу. Оце практика виписування своєї образи. Потім уже там на 40-й день, наприклад, у вас 40 років, да, на 40-й день ви вже зрозумієте, що воно вам, ну, ви вже не ображаєтесь. І що ви пишете? І ви тоді пишете благодарність, лист благодарності своїй мамі. І це вже, от ви побачите, якщо ви будете робити просто благодарності, а потім після прописання листів образ будете писати благодарність, просто лист благодарність, ви побачите, як буде відрізнятися у вас благодарності. Тому що ви цю образу пропишете. Що з цими листками робити? Ви їх берете благополучно і знищуєте. Як ви знищуєте? Якщо вам подобається стихія вогню, ви спалюєте ці всі листи. Якщо вам подобається стихія води, ви розриваєте на дрібні шматочки і випускаєте в унітаз і змиваєте. Тобто, що вам ближче і як вам ближче. І це допоможе вам оці образи пропрацювати. Я не можу сказати, що хоп, і так все по щелчку пальчика все зміниться. Але якщо ви будете робити, потрібно просто почати робити. Тому що те, що ви мене послухаєте, воно не зміниться. Звичайно, якщо вам складно самим щось робити, то я запрошую, у мене з 1.12 буде груповий супровід. Він дешевший, ніж індивідуальний супровід. І на цьому супровіді я буду давати практики. І це групова така робота, і цей егрегор груповий буде допомагати вам покращувати ваше життя. Тому що, коли, наприклад, у групі дівчинка розказує своє, І оце ви подивилися, ви згадали, що в мене теж таке схоже було. І ви тоді разом робите ці практики, і воно покращується ваше життя. Тому що, по-перше, можна поділитися в цій групі. Підтримка буде, моя підтримка, дівчат буде підтримка. Ще що буде? Будуть практики різні, і може якась вам практика не зайти. Наприклад, ця вам практика з листами не заходить, а буде якась інша практика, як буду там давати по пропрацюванню образ мами. Та практика вам зайде, тому що я буду дуже багато давати різних практик. Будемо працювати з картами МАК, будемо, тому що це робота з нашою підсвідомістю. Я стараюсь щотижня давати в безкоштовній групі по рекомендаціям на день, давати практику на тиждень. Чому? Щоб включалась ваша підсвідомість, щоб ви працювали своєю підсвідомістю, тому що відповіді у вас є всередині. Я хочу, щоб ви навчилися працювати самі з собою, щоб ви навчились задавати собі запитання. От, тому підітожимо, <laughs> підкреслимо, да, підкреслю, що сьогодні я вам сказала. Я вам сьогодні сказала, чому не потрібно ображатися на маму. Перше, ми домовились уже. Ми вже з нашою мамою домовилися за ці образи, за ці всі страждання, які вона нам причинила. Ми вже домовились. Друге, я вам дала практику благодарності, писати щоденні благодарності. І третє, я вам дала практику прописування образ, виписка образ цих. Так, хто не знає, як правильно благодарити, тому що такий один момент, треба вміти благодарити. Тому що коли ми, знаєте, отак от, благодарю на автоматі, так воно так і буде на автоматі. Да? А коли ми через серце в нас проходить, є цілий практикум, 28 днів розповідає, як благодарити. І кожен день нова практика. У мене є практикум по благодарності. Хто хоче, кажіть, я скоро буду його проводити в січні місяці, кажіть, то ми будемо, я вас буду, ну, включу вас тоді в цей практикум. Це дуже сильний практикум по благодарності, коли ми пропрацьовуємо благодарності, і життя змінюється колосально, тому що вміти благодарити ще це одна важлива риса. А ми дуже неблагодарні, дуже неблагодарні. Так, все, на сьогодні все. Такий швиденький, коротенький ефір. Сьогодні я хотіла вам дати корисності. Сподіваюсь, вам було корисно. Дайте реакцію, ви не зависли, тому що щось в мене всі і господи, як його, і Facebook, і Instagram. Дайте якісь смайлики, реакції, що ви зі мною, що я не сама з собою говорю, бо таке відчуття, що я сама з собою говорю. Так, благодарю, все. Бачу, що ви є так. Дякую вам за зворотній зв'язочок. Дякую, що ви були зі мною. Гарного, гарного всім дня. Обіймаю серцем і душою. Все. Діліться, якщо ви відчуєте, що знаєте, кому це буде ефір корисний, кому ці практики будуть корисні, діліться ефіром. Зараз я його збережу, діліться ефіром. Все, все. Пока-пока.